Зігрій мене, мій вересню, зігрій. Я знаю, ти умієш дивувати І дарувати посмішку з-під вій очей горіхових, яку не приховати. У панни Осені впроси хоч кілька днів, щоб літо ще прийшло погостювати. Оте, що плаття носить з павутин, оте, що бабине, ну а душа дівчати. Заварим чаю, схочеш помовчим, з тобою схожі, вміємо мовчати. А літо хай танцює між жоржин, стражденне літо, годі й казати. Зігрій мене, а хочеш, не шкодуй, заплачеш ти, то й я з дощем заплачу. І, може, виплачу хоч трохи біль і сум, бо від зими втомилась буть терпляча. Щось виплачу, що зможу, відпущу, і знаєш, вересню, в твоє тепло я вірю. Зігрій мене, і хай після дощу мені лишається хоч крапелька надії.